Розор. Позаздрять на станціях чоловіки тим, хто мандрує з нею разом. Прийдуть і спиняться холоди. Буде тривалою паморозь ця. І архітектура її ходи виправдає недосконалість творця. Як він виповнював тяглість віків, як правив графіку течії, і творячи плетиво словників, схибив лиш раз, назвавши її. Скільки трапиться співпадінь, герої вертають до грізних Ітак. Імені її надламана тінь лежить на граматиці, ніби знак. Вони зауважать, що вже зима, що все як завжди, але вже зима і час обійматися з усіма, час лишатися з усіма. Ми приїхали обійматися і лишатися. Спасибо.